Лабораторна робота два два. Дослідження інтерфейсу програми Visual Studio дві тисячі двадцять два, тобто це продовження, розробка програм з лінійною структурою, дослідження процедур введення і висновку даних у Visual Studio дві тисячі двадцять два. У нас е, продовження завдань, тому воно називається один п'ять. Створіть проєкт L R один п'ять для обчислення змінної Y за формулою. Ось така складна формула. І у вас на самостійне виконання будуть непростіші формули, ніж ця. З використанням операторів консольного введення та виведення даних. Змінні X і A задамо безпосередньо у програмному коді і надамо їм тип даних double. Ось у вас бачите формулу для обчислення y. Давайте подивимося. Спочатку у нас x в п'ятому ступені. Ступінь – це функція power. В дужках ми вказуємо, по-перше, що ми возводимо, і кома, і другий аргумент – це в який ступень. Далі зірочка – це помножити. Ось в математиці, бачите, немає ніякого знаку. Ми розуміємо, що це помножити, але в C плюс плюс не можна цю зірочку пропустити. Далі у нас є синус, він сам у четвертій ступені, і у нього аргумент х в третьому ступені. І так, оце power від ступеня синусу. Далі реалізується сам синус. Оце його аргумент х в третій ступені. Далі уважно рахуйте кількість відкриваючих і закриваючих дужок. Тобто оця дужка вже від цього. Power у нас синус наш возводиться в четверту ступінь. А оця перша дужка потрібна нам для того, що у нас в числівнику тут є плюс. Бачите, що весь числівник розділити на знаменник. І так, плюс два помножити, ось. Далі є у ступені три а. Це функція E X P. А е, в якості аргумента функції записується оцей показник ступеню. Мінус. Зараз ми повторимо функції, але в Excel ви стикались, мабуть, з функцією тангенс, вона була tan. І у всіх мовах програмування теж tan. T G це залишилось в математиці, можна забути, що таке T G, tan. Далі реалізуємо аргумент функції тангенса. Після будь-якої функції відразу відкриваємо дужку для реалізації аргумента. І ось і на аргумент. Одиниця мінус х поділити на одиниця плюс х. Далі дужку закриваємо від тангенсу, далі дужка від нашого числівника, ось вона тут, отут. Далі ділити, ну і реалізуємо знаменник наш. чотири помножити на наш аргумент. Зараз ми перейдемо Повернемось. У лабораторній роботі два один у пункті сім у вас були стандартні математичні функції у C плюс плюс. Ось цю таблицю ми роздивимось, тому що у вас ці функції будуть зустрічатися в ваших завданнях. І так, A B S від X. Це абсолютне значення або модуль аргументу. І дивіться, який у них тип даних та аргументу. Сама функція вертає значення int, і аргумент е, теж int. Це цілочисельне значення. Наступна функція. E X P від x, експонента, експонента це e у ступені x. Аргумент double і значення, яке вертає функція, теж double. Log – натуральний логарифм. Увага, в математиці L N, у C плюс плюс log – це натуральний логарифм. Також тип double, мають і аргумент, і вертаємо значення. Десятковий логарифм, не L G, а log десять. Пишеться без пробілу тут, log десять. Також тип double. Функція power, ми її тільки що розглядали, зведення у ступінь x у ступені y. Перший аргумент – це що ми зводимо, а другий аргумент – у який ступінь. Все double, і аргументи, і значення, яке вертає функція. S Q R T від x – це квадратний корінь, і тільки квадратний. Корені іншого ступеню ця функція не обчислює. Тип double. F-mod xy – це залишок від поділу x на y. Double. Дивіться, всі аргументи і значення, яке вертає функція. Функція sin виглядає так, як в математиці. Це синус, кут задається в радіанах, все double. Asin – це арксинус, теж кут задається в радіанах від мінус один до плюс один. Аргумент і вертаємо значення double. Кос – це як в математиці виглядає косинус. Акос – аркосинус, теж і косинус, і аркосинус кути задаються в радіанах і мають типи double. Tan, тільки що ми розглядали цю функцію, це тангенс, оба типи double. І atan – це арктангенс. Більше функцій я вам давала на лекції. І вважаю, що ви теж будете перепишете собі в конспект, яка я вас прохала, і будете користуватися цими функціями. Ми повертаємося до лабораторної роботи нашої. І тут у нас результат обчислень до перевірки. сорок вісім з чимось. Ну, давайте зараз запустимо програму, я її вже зробила.
Ось наша програма. Запускаємо її і бачимо, значення у нас правильне. Що у цій програмі? Вам її теж треба зробити. Да, оцей вираз у вас вже готовий. Але інше вам треба написати у програмному коді з коментарями. У мене тут без коментарів. Пишете, для чого у нас conio, iostream, що це за using namespace S T D. Починається головна функція, підключаємо кирилицю. Далі дивіться, те, що вертає функція, це значення y. Воно оголошено як double. А ось це бере участь у аргументах. А і х ви написано, що ви задали самі. І тому задаєте А дорівнює трьом. Ну, при цих значеннях у нас буде отримано значення сорок вісім. Разом з ініціалізацією. Теж вони мають тип double. Чому? Тому що ми використовуємо функції, ми подивилися, у них і аргументи всі повинні мати тип double, тому ми так і оголошуємо. Cin, вхідний потік, ми тут не використовували, тому що напряму задали значення, дивіться. В cout і виводимо y равно, це просто рядок, і додаємо далі значення y, яке ми обчислили. Ну, так і у вас повинна виглядати ця програма. Далі завдання один шість. Створіть проєкт для обчислення функції y за заданою формулою відповідно для свого варіанта. Варіант визначається за номером в журналі. Увага! Тут у нас всього вісімнадцять варіантів. А якщо ви дев'ятнадцятий, то ви починаєте спочатку, з першого варіанта. двадцятий там за списком бере другий варіант і так далі. Введення початкових даних організувати з клавіатури. Тобто не так, як в попередньому прикладі задати, а за допомогою cin. Спочатку запросити, введіть там те, введіть це, потім прийняти з вхідного потоку. Кожному потрібно написати, увага, дві програми з таблиці один три, свій варіант і наступний за вашим номером. У кожного з цієї таблиці по дві задачі. Ітого вже три задачі ви повинні зробити. Бачимо, тут задано, чому х равно, чому а, і ви їх задаєте. Тут не складні, в принципі, функції, так як у нас Є з вами, ну, список функцій, то ними і користуйтесь. Далі завдання один сім. Створіть проєкт для обчислення функції y за заданою формулою відповідно для свого варіанта. Знову ж, варіант визначається за номером в журналі. Введення початкових даних організуйте в тексті програми. Тобто тут ви повинні оголосити там змінну x і одночасно її ідентифікувати, написати так, як в, в прикладі, який вам показував. Знову пишете дві програми, вирішуєте свій варіант і наступний за вашим варіантом. Тут нічого не написано про те, що треба зробити блок схеми алгоритму. Ну, я вважаю, що лінійні схеми ви вже навчилися робити, тому е, у цій лабораторній роботі вже ми їх робити не будемо, будемо в наступній вже розгалужені робити. І того у вас п'ять задач треба зробити сьогодні. Тут шістнадцять варіантів у цій таблиці, тому сімнадцятий починає з першого варіанту. Тобто сімнадцятий за списком робить перший і другий варіант і так далі.